Набрали в каску набої, зарядилися і далі стріляли по шахідам. Ну, як же вам сказати, це їхній вибір, но нашу рідну землю треба боронити від навали ворога, бо прийде окупант, він що схоче, то тут буде робити на нашій землі. Бувало всякі зльоти і падіння були теж. Робив висновки, і воно дуже хочеться побачити, але ж не завжди виходить так. Та й так воно. Старший солдат «Газель». Ну, по обраній професії. Служив і цим, займався автомобілями. Ремонтував, і, ну, всяке робив. Звісно, воно дуже, дуже допомагає. Досвід є досвід. І практика теж допомагає своє. 22,5 роки вже всього разу у мене. Ну, за весь свій військовий, ну, бувало всякі зльоти і падіння були теж. Робив висновки, і воно врешті-врешт пригодилося тут мені. Ну, зараз на даний час, так. Да. До 22-го року ми ще бачилися, так як вона в одному місці служила, а я в другому. А потім мене перевели сюди, а вона уїхала на схід. Це таке дуже, як кажуть, гаряче. Дуже хочеться побачити, але ж не завжди виходить так. Та й так воно. Було таке, що виїжджали ночі по шахідах. Закінчилися набої, треба було привезти набої срочно. За 4 минути я приїхав в частину і набрали в каску набої, зарядилися і далі стріляли по шахідам. Набрали в каску, ну, бо ж коли там заряджати, бо ж треба ж набої на позицію було. І, слава Богу, відбили. Ну, як вам сказати, це їхній вибір, но нашу рідну землю треба боронити від навали ворога, бо прийде окупант, він що схоче, то тут буде робити на нашій землі. Ми не будемо мати ніякого права до нашої землі. А так, я ж кажу, це їхній вибір. Потім, щоб не казали, що ми та то, та то, рідну землю треба захищати.
Майбутнє починається тут. Долучайся!